Привіт! Сьогодні в нас ліниві біляші. Друзі, готуйте ліниві біляші. Це дуже мало часу займає і дуже смачні. Дуже класні, дуже, ну не знаю. А з киселиком так завжди бомба. Беремо кефір. У мене ось такий селянський. Виливаємо його в тару. Додаємо столову ложку цукру. Десь отак от на кінчик столової солі. І ставимо підігрівати. Кефір у нас холодний, тому треба, щоб він був тепленький. Кефір підігрівся. В нього додаємо розтоплене сливочне масло, вершкове масло, десь столову ложку олії. Потім приготували два яйця, дріжджі, приправи, які вам треба, любі кидайте, такі, як на, такі, як на біляші. І у мене десь грам двісті, може двісті п'ятдесят є фаршу. Все сюди додали, окрім дрожжів. Дріжджі нам треба. Значить, у мене тут більше, ніж п'ятдесят грамів, це залишилася більша половина пачки, тому я візьму грамів сорок. Оцю більшу частину зараз кидаємо сюди і розмішуємо, і щоб у нас дріжджі теж розійшлися. Так, це все розмішали ми. Дріжджі розійшлися, всі інгредієнти подружилися. Так, тепер, що ми робимо далі? Тепер далі, ну це треба робити руками. Берете руками, кладете сюди фарш у наше тісто, прямо сюди, прямо сюди. Все загружаєте. І теж його треба все це перемішати. Ну, як ми робимо з яблуками, натерті яблука кидати сюди, якщо солодкі, а це у нас буде сольоні такі оладі. Ну, я їх назвала ліниві біляші. Тепер з цього всього ми замішуємо тісто. Скоріше не тісто, а додаємо трішки муки, щоб воно було жиденьке, таке як консистенція рідкої сметани. Тому ми будемо дожидати, щоб воно підійшло. Будемо додавати невеликими порціями. Трішки насипали, перемішали. Потім іще. Нам треба добитися ефекту, щоб воно, коли підійде, щоб було тісто, як на оладі. А як на оладі тісто, ви всі, мабуть, знаєте. Треба ще муки. Якщо буде багато муки, то у нас вийде дуже густе і круте тісто. А тоді в нас будуть не оладі, а вже пиріжки. А пиріжки нам не треба. Ми хочемо зробити ліниві біляші. Ну ось, я думаю, що таке тісто вийшло взагалі ідеальним. Воно вийшло не як рідка сметана, а як густа сметана. Да, тому що якщо рідка, то буде дуже рідке. Вибачте, значить, треба, щоб як густа сметана. Оце отаким воно повинно бути, щоб воно отак дуже повільно стікало з ложки, а навіть і затримувалося. Значить, зараз ми його поставляємо десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Ну, ви будете бачити, як тільки почне підніматися тісто, буде утворюватись такі, наче аж бульбашками, то вже готово для того, щоб його смажити. Все, зустрінемося через п'ятнадцять хвилин.
Тісто підійшло, як ви бачите, воно десь піднялося удвічі. І ось таке воно, гляньте, таке, як нам потрібно. Так, добре, ставимо сковорідочку, наливаємо сюди олійки. Так, гарненько наливаємо, тому що ждемо, хай трошечки воно нагріється, щоб не на холодну сковорідочку. Викладаємо такими маленькими, наче пиріжками. Все, даємо підсмажитись з двох сторін. Краще за все прикривати кришечкою на той, на той час, коли воно буде підсмажуватись з однієї, потім з другої сторони. Тому що у нас фарш там сирий, і тому нам треба дати йому е, дополнительну, додаткову, додаткову пари, додаткової пари. І тепер знімаємо. Так, процес жаріння йде. Дивіться, це я поклала, так накриваємо, вони такі стають пухкенькі, піднімаються. Газ треба робити мінімум, зразу говорю. Підняли газ, положили, потім накрили кришечкою і зразу газ зробили дуже маленьким. Потім потримали, перевернули і знову газ менше. Ну, ви повинні цим, ну, редагувати. Тому що якщо великий газ буде, вони будуть горіти, а якщо дуже маленький, то вони будуть смажитись. Тому треба то підвищувати, то зменшувати. Так ось перевернула, газ додала чуть-чуть. Тепер накриваю кришечкою і знову газ трошечки роблю тихішим. Ну що, наші лениві біляші готові. Варимо киселик, ось як я зварила, ягідний, і будемо смакувати. Давайте беремо. Зараз його розриваю пополам і показую вам. Так, звісно, м'яса тут не видно, але запах стоїть неймовірний, м'які, добрі, да ще з киселиком, друзі. Я вам всім раджу приготувати такі ліниві біляші.